Доброго ранку, дітки! У нас сьогодні аплікація. Чи хочете ви ось такого гарного чорного котика зробити? Я вам цьому допоможу. Дуже легко. Вам потрібно кілька круглих форм, щоб ви могли намалювати, е, легко потім вирізати. Я вибрала вам чорного котика зробила, але зараз буду робити біленького, щоб вам було видніше. Так, ось ми зробили. Тепер трішечки меншого діаметру коло взяли, ось, і поклали на нижній куточок верхнього кола. Обвели. Дивіться. І ще меншого діаметру. Ви потім зрозумієте, що це таке буде. Обвели і вирізаємо. Спочатку, звісно, ми вирізаємо велике коло. Ось так. Потім вирізаємо менше. Оцей півмісяць це у нас тулуб котика, дивіться, ось. Звісно ж, тепер вирізаємо найменше, це голівка. Ось голівка. І з якоїсь частини зріжте теж так півколо, це буде хвостик. Ось хвостик. Чого в нас ще нема? Звісно ж, вушок. Вушка ми робимо трикутні. Можете вирізати якийсь квадратик і розрізати навпіл. І тоді буде у вас будуть вушка такі. Ось так, ось так. Ну, можна трішки порівняти, щоб було більше на вушка схожі котика. Ось так, дивіться. Так, приклали. Ось у нас уже видно котика, виріз... вимальовується. Я, звісно ж, вирізала очки, щоб швидше вам. Дивіться, але що ще потрібно на очках? Зіниці. Тому можна їх намалювати ось отак фломастером. Кругленькі, чорненькі. Ось.
І ще зіницьку намалювати. Ось. Так. І, звісно ж, потрібно нам що носика і носик. Ось. І такий котик у вас буде, як і в мене, тільки цей котик білий, а цей котик чорний. Працюйте, присилайте мені ваші роботи. До побачення!